Вітаю! Мене звати Гузюк Лілія, я дитячий та сімейний психолог та спеціаліст з розвитку комунікації. І сьогодні я саме буду розглядати, як допомогти дитині сформувати запитання «де?». Тобто, коли у дитини наявна затримка, наприклад, мовного розвитку, і дитині 3 роки, 3,5, можливо 4, а вона запитання нам не задає. Іноді це може бути, що вже є певні запитання, наприклад, там коли або чому, але вона не задає де. Можливо, інколи такий момент, що вона не задає зовсім ніякі ще запитання, і ми потрішки будемо допомагати їй їх засвоювати, щоб вона їх вводила в своє активне мовлення. Що є показником готовності дитини до того, що ми можемо вже грати, що ми можемо працювати саме і вводити ось це питання? Перше, на що ми дивимося, це на мовлення. Наразі я розповідаю саме для мовленнєвих дітей, які говорять, але питань не задають. Тобто дитина вже має описові речення або фрази. Припустимо, вона може сказати «машина їде» або «зайчик стрибає». Також це можуть бути прохання, коли дитина вже просить, там, дай мені банан, дай мені апельсин, мама, я хочу, наприклад, хочу машину. Тобто вже рівень розвитку мовлення в нас йде фразовий, інколи прохання можуть бути одним словом, теж дитина вже може використовувати інколи речення, але запитань немає. І інший формат також готовності – це те, що у дитини є певна потреба задати це питання. Тобто питання – це в нас саме потреба в інформації, дитина хоче щось отримати. І інколи вже готовність до запитань є в мовленні, але дитина конструює саме невірно. Припустимо, як ми можемо це побачити? Дитина може нам казати, припустимо, ось так. Моя машинка лежить у і дивитися на маму. Або вона може казати тато і дивитися на маму. Тобто вона використовує такий, наче якби, формат того, що продовжених речень, що вона задає, вона хоче знати, де тато, де лежить моя машинка, але вона не знає, як це запитати. І вона використовує саме таким форматом, вона починає речення і мама продовжує. Тобто це виглядає в якомусь форматі, наче питання, але ще невірно сконструйоване. Або, припустимо, дитина може щось шукати, і вона бігає по машині і кричить там «Котик, котик, котик, котик».
Або мама, дай котик, наприклад, використовує часто, а, наприклад, там, коли хоче його знайти, але де котик, не каже. Тобто ось ця мотиваційна складова у дитини вже існує. Тому самих нам два важливих фактори – це щоб у дитини була мінімальна мотиваційна ось тут основа, така внутрішня, що ця потреба існує. І другий формат теж розвиток мовлення в неї вже існує. Фразове мовлення вже наявне. Ось два моменти. Також іще по мотиваційній складовій ми з вами трішки поговоримо зараз, якщо її немає в дитини, як тоді діяти. Зараз ми орієнтуємося наразі на те, що в нас є і мотиваційна, є інтерес, і мотиваційна, і фразове мовлення у дитини. Тепер друге, до чого ми йдемо, це ми будемо вибирати формат діяльності, в якій ми будемо саме формувати це запитання. Так як для дитини є актуальною саме ігрова діяльність, і в дитини є ігрова діяльність провідною, то в основі я кладу зазвичай гру для дітей. Тому зараз ми будемо розглядати ігри, в яких ми допоможемо дитині сформувати запитання. Проте додатково, якщо в дитини наявні труднощі, а також якщо мотиваційно дитина має мотиваційні певні теж труднощі, вона зазвичай дуже важко знайти потребу, то ми можемо додатково вводити іще навчальну діяльність, але навчальна діяльність у нас буде саме більш в моменті побуту. Тобто навчальна діяльність буде пов'язана із побутовими речами, які ми будемо підключати теж в наше навчання, але воно не буде основним, воно буде підтримуючим. Основним буде ігрова діяльність. Отож, в нас є дитина, в якої є фразове мовлення, в якої є певні інтереси, але вона не задає запитання. І тепер що ми розглядаємо перше? Перше – це інтерес. Ми шукаємо, які ігри дитині цікаві, що вона любить, чи вона любить машинки, чи вона любить пазли, чи їй подобається сенсорна гра, припустимо, ігри з водою, ігри в кінетичному піску, малювання. Тобто ми виділяємо інтерес дитини. На той момент, коли інтерес вже виділений, припустимо, ми знаємо, що дитина любить ігри там з піском, з пластиліном, тобто сенсорні ігри, які впливають на її тактильну систему, і дитина любить, припустимо, тварин. Ми виділили ось два інтереси, тепер наш формат – це придумати гру, де дитина зможе використати цю діяльність, і саме задавши запитання. Ось, припустимо, в нас зараз ми візьмемо сенсорну гру, це зазвичай та гра, яка подобається більшості діток. І як ми можемо це зробити? В нас є ось такі кулі, кулі з кінетичного піску, і в нас є різні фігурки тут. Динозаври, леви. Ми вже знаємо, що наша дитина любить тварин.
І ми беремо, припустимо, бегемотика, просимо дитини закрити очі. Або навіть якщо вона там не закриє нам очі, то ми можемо там попросити щось, ой, принеси там десь мамі чи татові щось десь знаходиться, або подивися, там пташечка віконце стукає, припустимо, коли вона там стукає в те віконце, ми швиденько цей бегемот замотуємо. Бажано інші іграшки десь поки що відкласти в сторону. І потім, коли дитина вже тут на нас дивиться, ми в неї, вона дивиться і там бегемота немає. І відразу ми їй тоді там можемо дати таку, наче підсказку, мовленнєву, кажемо, а, де бегемот? І як тільки дитина нас повторила, тобто прохолала це, де бегемот, ми відразу кажемо, ось тут він! Ось і дитині подобається, разом сміємося, розшукали бегемота. Потім там іде до нас лев, гарчить. І знову відволікаємо дитину або просто просимо закрити неї очі, або самі її легенько прикриваємо, якщо вона не проти, їй це подобається. Кажемо про це, що ми прикриємо тобі очі, прикриваємо очі. Можна взяти, дітям часто подобаються такі пов'язки саме на очі, там надівай пов'язочку, дитина наділа пов'язочку, і ми знову ж таки ховаємо уже лева. Як тільки ми приготували, просимо зняти цю пов'язку з дитини або відкриваємо очі, ми знову кажемо: а де лев? Де? Дитина нам каже, де? І ми кажемо, ось тут. І дитина розмотує, знаходить лева. Дивіться, в тому, що може тут дитину концентрувати, те, що дитині може бути цікаво цей сам момент тактильний, коли вона цей пісок розгортає, грається з піском, і їй буде цікава ця гра, вона буде на ній зосереджуватись, і саме в цей момент вона буде і запитувати, наприклад, де знаходиться та фігурка, щоб знайти ось цей додатковий інтерес, мати додатковий в тому, щоб побачити, хто там, ну, якби, хто там знаходиться і де він є, чи його немає. Інколи ми можемо так само, наприклад, сховати лева, і дитина скаже, наприклад, там, ми задаємо їй знову ж таку підказку, де лев, вона каже, де лев, і тоді ми показуємо, припустимо, невірно. Кажемо, ось тут дитина дивиться, немає, помилилась. Може тут? Тоді дивиться, де вона знаходиться. Але ось цей момент вже з тим, що ми показуємо їй невірно, ми вводимо лише на тому етапі, коли дитина вже сама інколи задає нам запитання. Припустимо, тобто ми граємо певний раз, певну кількість разів гру, можливо, це може бути, там, ми можемо заховати 3 іграшки, дитина зрозуміє, можливо, ми будемо грати в цю гру кілька разів, програвати.
І ми вже бачимо, що дитина кожного разу ми запитуємо там, де лев, вона каже нам, де лев, ми кажемо ось тут, припустимо, або там де замок, і вона за нами повторяє. Що ми робимо тоді, щоб перейти на цей етап, щоб вона сама задала нам це запитання, не тільки повторяла за нами. Тобто ж, знову ж таки, ми ховаємо фігурки, ховаємо дракона, показуємо дитині, що ми будемо ховати, наприклад, дракона, замок і лева. Заховали замок, заховали дракона, динозавра, точніше динозавра, і заховали лева. Так. І вона відкриває, і ми питаємо, там, типу, кого ти хочеш, динозавра зараз чи лева? Дитина каже, лев. І ми тоді очікуємо, тобто робимо таку мінімальну паузу і чекаємо, що попередньо ми грали з дитиною, там, коли запитували, де лев, і ми тепер очікуємо, що вона нам скаже. Вона може мовчати, може сказати, де лев, може сказати лев. Але якщо дитина нам вже сказала, припустимо, лев, тобто зробила таку певну якби помилку трішки, ми їй тоді трішечки підправляємо, кажемо, де лев? І вона нам знов, де лев? І ми їй, наприклад, показуємо. Ось тут лев знаходиться. Ось, не тут. Правильно треба показати. Ось тут лев знаходиться. Все, показали, де лева, відкрили. Тепер знову у нас лишився замок і лишився замок і динозавр. Кого ти хочеш знайти? Динозавра. І знову ми очікуємо. Тобто ось ми не зразу даємо їй, ми на початку даємо зразу їй ці підсказки, пізніше ми даємо вже їй з такою з мінімальною паузою. Типу, чекаємо від тебе, щоб дитині була можливість згадати їй це запитати. І вона знову нам каже, наприклад, там, де замок, і ми вже даємо їй замок. Дивіться, дитина буде задавати це питання до того часу і повторяти за вами, поки їй буде цікава, ну, якби гра. Якщо в дитини інтерес до гри починає падати, і ми бачимо, що їй, наприклад, там важко падає, тоді ми гру на якийсь час можемо її забрати. Також ми можемо просто наступного разу взяти не ці фігурки, або взяти певні кульки, або взяти ті фігурки, які любить дитина, можливо, якісь дерев'яні, тобто пограти з іншими предметами. Тому що якщо конкретно ось ця гра буде постійно до того самого запитання, то дитині теж це може набридати, і вона може вже не грати в цю гру. Так, наступна гра теж пов'язана з «Де». Ми можемо, ось у нас є тварини, і є тут різні такі ємкості, назвемо їх так. І ми можемо викласти і складаємо з дитиною пазл. Ми складаємо пазл, поклали Складаємо. І попередньо деяких тварин ми можемо заховати. Ховаємо ми тоді, коли ось пазл буде на такому етапі, дитина прийде його складати. У нас ось будуть пазли, будуть фігурки. Так. Все, заховали, припустимо, три фігурки. І тепер дитина прийшла. Дитина складає собі пазл, поскладала пазли. І потім вона приходить до того моменту, що деяких частинок, які вона хоче, їх немає. І вона буде на нас, вона може дивитись на нас і, ну, якби, на фігурку, або називати носоріг. Тоді, коли ми побачили вже цей інтерес, що вона нас показує, ми їй даємо знову підказку, кажемо: «Де носоріг?» Вона нам каже: де носоріг? Припустимо. І тільки вона повторила де носоріг, ми кажемо: в будиночку. Опа! І дитина дістала. Потім вона показує сюди, наприклад. І ми від неї вже очікуємо. І вона каже: де слоненя? Де слоненя? Так, опа! Показали їй нашу шафу і дали слоненя. І, наприклад, вона буде вже питати там, де у нас ведмежа, і ми показали у каструлі. Або сказали у каструлі. Дивіться, тут є такий формат, момент того, що дитина, коли побачить, що, ну, ось ці є предмети поруч, і їй треба запитати, і вона шукає, запитати їй важко, тому вона може відразу там, після першого предмету починати їх шукати. Вже ось тут відкривати, дивитися. Тому, якщо ви побачили, що в дитини такий наявний момент, ви можете перейти на простір, тобто грати це в просторі. Припустимо, поклали паз, складаєте, а всі фігурки там сховати десь під столом, в тумбочці, ну, в тих місцях, де дитина має доступ, де ви дозволяєте цей доступ, і ви можете пограти в таку гру саме вже більш в кімнаті. Дитині буде там цікаво теж шукати, вона може бігати. Так, і ще так само ви можете грати з машинками. Там машинка кудись поїхала, поїхала, одна поїхала і інша поїхала теж. Дитина любить машини.
І тоді дитина питає, де машинка, а ви кажете в будиночку. Тобто в дитини є ось ця потреба. Теж додатковими такими іграми крутими, які будуть впливати, є гра, припустимо, там «Де ти?», коли ми граємо з дитиною і потім ми можемо грати в парі. Тобто, наприклад, тато з дитиною і мама окремо, або мама з дитиною і тато. Тобто завжди для дитини є такий один супроводжуючий, який буде їй показувати цю гру. І, припустимо, мама десь заховалася, і тато з дитиною ходять, кажуть, де ти, де ти, де ти? І тут мама, наприклад, вибігає, там мама каже, я тут, може бути, як тільки дитина повторила, де ти, мама каже, я тут, і, припустимо, там дитину можна обіймати, або робити якісь приємні дії, попідкидати її на ручках, або легенько її полоскотати, дуже легесенько. І потім знову мама, наприклад, ховається, і дитина з татом шукають. Тобто тато дає таку, знову ж таки, ось цю підсказочку, кажучи, де ти? І дитина розуміє, що треба казати там, де ти? Або де мама, де мама, можна також вже від формулювання того, в залежності, яке вам комфортно в грі. І тільки дитина каже, мама каже, там, я тут, і дитина з татом біжать її туди розшукують. Те саме можна робити, коли, наприклад, дитина заховалася, а мама каже, там, де ти, і дитина знімає одіяло і каже, там, я тут. І тоді вони грають якусь приємну тілесну, припустимо, гру там, в обнімашки, або може там, наприклад, там, що мама качає дитину на ручках, або як літачок летить з дитиною і ставить, тобто дитині буде щось приємне після цього відбуватися. І ця гра повторюється. Це в ігровій діяльності. Якщо ми беремо саме більш таку навчальну діяльність, ту, яка заснована на побутових навиках. Тобто в грі ми граємо, ми бачимо певні результати, але ми хочемо, щоб дитина активно це переносила кругом життя. Можливо, навіть дитина вже почала деякі питання задавати, але вони не настільки часте це питання. І тоді ми можемо здійснювати такі провокаційні ситуації в побутовому середовищі для дитини. Але вони повинні бути для дитини не стресовими, вони повинні відбуватись тоді, коли в дитини є ресурсний стан, і тоді, коли ми зможемо надати їй підтримку. Тобто, якщо дитини поганий настрій, якщо ми передбачаємо, що їй буде надто складно, якщо ми знаємо, що це може, ну, якби ця ситуація спровокувати в дитини стрес, ми цього не робимо лише в безпечному середовищі для дитини. Припустимо, ми знову ж таки робимо оцінку того, де в дитини в побуті є певна потреба запитати щось про де. Припустимо, це може бути, дитина любить, наприклад, там, іти на прогулянку, і вона взувається. Ми даємо їй взуття, вона одягається, вдівається, і, наприклад, там, одного кросівка немає. І ось коли дитині немає цього кросівка, Ми тоді кажемо, дитина дивиться, починає якби дивитись кругом, один вже наділа, і ми відразу даємо їй підсказку. Де кросівок? Вона повторяє, де кросівок, і ми кажемо їй там в тумбочці. І вона йде його бере. Але ми не ховаємо цей кросівок не так, типу дитина каже, де кросівок, а ми так і тримаємо кросівок за спиною і кажемо ось тут. Тобто, ну якби, наче робимо це для дитини спеціально. Це може роздратувати дитину. Тобто ці ситуації повинні бути підготовлені, вони не повинні саме ось ці права дитини руйнувати і не руйнувати ваші відносини із дитиною. Вони мають бути продумані, підготовлені, не спішучи, коли дитина спокійна і батьки теж спокійні. Або, припустимо, дитина там ходить і каже цукерка, цукерка, і ми знаємо їй, що в цей момент ми зараз цю цукерку їй, припустимо, можемо дати. І тоді ми можемо їй дати знову ж таки підсказочку, щоб вона запитала, де цукерка? І вона каже там, де цукерка, або іди спитай до тата, де тато? Ой, там, тато, де цукерка? І вона це повторяє до тата, і тато їй каже, наприклад, там цукерка в стаканчику. І десь на столі стоїть цей стаканчик з цукеркою, де вже дитині вказується. Тобто щоразу ми придумуємо ситуацію комфортну для дитини, але яка буде містити трудність. Або дитина любить малювати різними фарбами, і ми поставили, і там замість 6 фарб стоїть лише 5 їх. І ми знаємо, що дитині важливо кожну спробувати. Знову ж таки, вона малює, на якомусь етапі вона побачить, що фарби немає. І ми знову ж таки їй даємо цю підказку, де, наприклад, там зелений, і вона нас питає, і ми кажемо, зелений, наприклад, в тумбочці. Вона йде, бере цю тумбочку, бере, тоді вже цей колір. Але ці ситуації повинні саме бути продумані і прописані вже на поготові у батьків, щоб дитини була потреба їй сказати. Якщо в дитині не цікаво, якщо дитина малює ще і цей колір зелений їй не треба, а ми вже кажемо, там, запитай мами, де зелений, де зелений, а для дитини зараз це не актуально, це діяти не буде. Ось цей момент потреби, він є необхідний, тому що в нас запитання, ще раз таки наголошую, воно в нас буде тоді виникати у дитини, якщо в дитини буде потрібна їй ось ця інформація, буде потреба в інформації. Тоді воно і буде працювати, це запитання. Так, ось такі основні моменти, де ми можемо навчити дитину відповідати на запитання і задавати запитання, точніше, саме задавати запитання про де щось знаходиться. Якщо вам було корисно, ставте лайки, підписуйтеся та очікуйте мої наступні відео. Дякую!